Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі представники міської влади продовжують рейди пунктами незламності. Нескінченний лютий наша команда підготувала семигодинний телемарафон, який вийде в ефір двадцять четвертого лютого. Хто став гостями марафону, розкажемо у випуску. Де зараз у Запоріжжі можна зробити щеплення від коронавірусу, дивіться за мить. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових. Протягом минулої доби завдали вісімдесят вісім ударів. Також російські терористи продовжують обстрілювати мирні населені пункти. До поліції надійшло дванадцять повідомлень про руйнування будинків в містах та селах Пологівського і Василівського районів.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка, Новосілка, Зелене Поле і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Новоданилівка і Кам'янське Запорізької, а також Вищетарасівка і Марганець на Дніпропетровщині.
Також російські загарбники продовжують підтверджувати реноме мародерів. У тимчасово окупованому Токмаку ворог використовує місцеву інфраструктуру з метою власного збагачення. На одній зі станцій технічного обслуговування росіяни не лише ремонтують власну військову техніку, а й розбирають викрадені у містян автомобілі на запчастини, аби потім їх продати. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Напередодні противник обстріляв зо два десятки населених пунктів Харківщини. У селі Подоле уламки С триста поранили сорокарічного чоловіка. Зранку ворог знову атакував Куп'янськ, дві жінки поранені. А під час повторної атаки через влучання в адмінбудівлю поранення отримав чоловік. Під завалами наразі перебувають ще мінімум двоє людей. Інформація уточнюється. Ще двоє цивільних у різних куточках регіону отримали легкі поранення. У Вовчанську масована атака пошкодила житлові будинки та два заклади освіти. На Донецькому ж напрямку ворожий вогонь не вщухав всю ніч. На ранок росіяни ще й обстріляли Авдіївку двічі з артилерії та двічі з градів. Одна людина поранена.
На Горлівському напрямку у Костянтинівській громаді пошкоджено два приватних будинки та багатоповерхівку в Костянтинівці, будівлю підприємства в Іванопіллі. У Соледарівській громаді пошкоджено два будинки у Васюківці та три у Федоровці. На Лисичанському напрямку сьогодні зранку росіяни вбили одну та поранили одну людину в Ямполі Лиманської громади. Там пошкоджено шість будинків.
Також окупанти понад сімдесят разів обстріляли Херсонщину за останню добу. Зокрема, вдарили із артилерії по селу Новотягинка. Загинули дві людини.
Уламки ворожих снарядів відібрали життя у двох літніх людей – вісімдесятиоднорічної жінки та шістдесятивосьмирічного чоловіка. Від отриманих ран вони загинули на місці. Під удар ворожої артилерії також потрапили Антонівка, Зеленівка, Чорнобаївка, Тягинка, Херсон.
Українська авіація минулої доби одинадцять разів вдарила по місцях скупчення особового складу противника, а ще уразила зенітно-ракетний комплекс. Також наші захисники продовжують тримати оборону на сході країни.
У зв'язку із провалом наступу та значними втратами у живій силі під Вугледаром особовий склад добровольчого, так званого козачого загону, який був приданий сто п'ятдесят п'ятій бригаді морської піхоти Тихоокеанського флоту, відмовляється від подальшої участі в наступальних діях.
У Запоріжжі тривають рейди пунктами незламності. Цього разу представники міської влади перевіряли роботу осередків у Хортицькому районі. Особливу увагу звертали на облаштування приміщень, забезпечення продуктами та водою. Разом із міською комісією пункти відвідала і наша Єлизавета Швайко.
Палац культури Хортицький – перша зупинка. Тут одним з перших у районі облаштували пункт незламності. Він вміщає понад вісімсот людей. Саме укриття у Палаці культури функціонує вже рік. У перший день Великої війни прихисток тут знайшли місцеві жителі.
двадцять четвертого на ніч вже були люди. Дуже багато людей, дуже багато з дітками, з маленькими. Був жах.
Завтра вже буде річниця, як ви допомагаєте людям з цим.
Да.
Пункт незламності обладнаний генератором, є буржуйки та дрова. На столах продукти з тривалим терміном зберігання. Це макарони, крупи і консерви. В запасі є п'ять тисяч літрів води. Окремо облаштували приміщення для відпочинку, дитячу зону та кімнату матері та дитини, в якій є пеленальний столик та засоби гігієни. Осередок забезпечений безперебійним інтернетом, тут можна підзарядити гаджети.
Коли не було світла, у нас тут і уроки вчителі вели, і дітки, які займаються, і студенти приходили. Зараз, коли світло майже весь час не виключається, людей поменшало. Ну, а так з вулиці йдуть, з вулиці йдуть. Погрітися, чаю випити йдуть.
Рейд продовжили у пункті незламності, що у колегіумі Мала гуманітарна академія. Він працює з листопада. За цей час прийняв понад шістсот людей. В осередку є укриття, яке нині дооблаштовують додатковим виходом.
Ситуація міняється на фронті, міняється в місті Запоріжжі, попит стає нижчим. Але за кожною тривогою, от останні ночі ніхто не приходить уже. Але коли от такі виникають ситуації, які підвищують тривожність, тобто прильоти, то у нас завжди є люди, близько ста осіб.
У деяких пунктах незламності створили дитячі локації у партнерстві з ЮНІСЕФ. Проєкт називається «Спільно». Кімнати облаштовані так, аби дітям було цікаво там перебувати. Одну з таких локацій розгорнули у пункті незламності в гімназії номер дев'яносто два.
В рамках даного проєкту проходять заняття, тренінги для дітей, у тому числі переселенців, які потребують психологічної допомоги. Працюють висококваліфіковані психологи, можна буде дещо пізніше отримати ще медичну допомогу. Працюють з дітьми аніматори, бачите, кімната, можна буде погратися так дітям та розвантажитися.
Загалом у Хортицькому районі чотирнадцять пунктів незламності. Міська комісія із рейдами завітала до трьох з них. Порушень не виявили.
Постійно додаються пункти незламності, їх з часом буде набагато більше. Далі інспектуємо ці пункти, підказуємо. Ми готові приймати людей, якщо буде необхідність.
Представники міської влади розповідають, що пункти незламності й надалі продовжуватимуть інспектувати, аби бути впевненими, що люди перебувають у безпеці та комфорті. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Запорізькі митці продовжують творчо переосмислювати емоції від війни, смерті та руйнувань. Гурт «Барабанза» разом з колегами записав реквієм за загиблими в місті під час російських ворожих обстрілів. У звуковій доріжці використані молитви священиків та інструменти, пошкоджені осколками. В продовження мистецького проєкту представники різних релігійних конфесій вирішили помолитися за загиблих під час цієї війни у Запоріжжі. Молебні служили на місцях, де загинуло найбільше людей, поблизу багатоквартирних будинків на вулицях Зестафонській, Сталеварів, Якова Новицького та біля авторинку на Оріхівській трасі. За офіційними даними встановлено особу сімдесяти одного загиблого. А наразі священники різних конфесій молились за те, щоб такі трагедії більше не повторювались.
Псалмопівець Давид говорить, як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. І от, незважаючи на наші, можливо, десь конфесійні протиріччя, ми знаходимо о, саме ті сторони єднання, які нас об'єднують, для того, щоб об'єднувалася і українська нація, і разом спільно в цій єдності отримували Боже благословення, а з його благословеннями перемогу над ворогом.
Ми запропонували зробити таку велику міжконфесійну молитву за тих, хто загинув. Відгукнулися всі представники, до кого ми зверталися. Ми записали їх молитви окремо в нашому трекі, тобто вони будуть звучати. І, власне, У кожного свій фронт. Да? Є мистецький фронт наш, ми якби робимо, написали музику реквієм. Духовний фронт, наші церкви об'єдналися і відгукнулися на допомогу.
Нескінченний лютий. Вже рік Україна живе в умовах повномасштабної війни. Аби згадати усе, що пережила країна та Запорізька область, зокрема протягом цього вкрай важкого року, телеканал М Т М підготував семигодинний телемарафон. Він вийде в ефір двадцять четвертого лютого. Разом з колективом нашого каналу глядачі побачать хронологію подій, почують думки та спогади експертів, волонтерів, активістів про дванадцять воєнних місяців. За лаштунками підготовки телемарафону побувала наша Анна Крамаренко. Вона готова поділитись враженнями.
Студія телеканалу М Т М. Тривають останні приготування до виходу в ефір телемарафону «Нескінчений лютий». Копітка робота над його підготовкою тривала близько місяця. За цей час в студії телеканалу М Т М побували чимало гостей. Серед них військові, волонтери, рятувальники, енергетики, лікарі. Обговорено десятки тем про те, що принесла війна і чим ми жили в умовах надскладного року.
Ми б хотіли привернути увагу нашого глядача, щоб зробити підсумки. За весь цей рік дуже багато тем було проговорено саме в студії нашого телеканалу, в наших сюжетах. Кожний місяць відрізнявся і був наповнений своїми сенсами. Ми всі разом з експертами, з глядачами розбиралися з укриттями в нашому місті. Ми проходили через і проходимо через енергетичну безпеку нашого міста і нашої країни. Ми приділяємо уваги багато нашим волонтерам, які безпосередньо допомагають як і цивільним, так і військовим. Ось зробити акценти на кожному з місяців.
Майже всі гості, які, яких ми запланували, до нас прийшли, і ми підводили такі, на жаль, підсумки військового року, який в нас є. Вони розповідали про свої досягнення, що вони робили, і доносимо, що все ж таки у нас всі працюють, волонтери працюють, Національна поліція працює, військові наші нас боронять, і ми так само працюємо для наших глядачів.
Ведучі протягом ефіру помісячно пригадають рік, прожитий в умовах повномасштабної війни. Журналістка Тетяна Пода готує дайджест основних подій за кожен місяць, як в Запоріжжі, так і в Україні загалом.
Ідея була така, щоб зібрати всі дванадцять місяців, всі події, найголовніші, як Запорізького регіону, так і всієї України, які стали за цей період. Ну, типу, створити таку хроніку війни. І найбільше, що мене вразило, можна так сказати, коли я писала вересень і жовтень. Тут були події суто Запоріжжя і суто прильоти.
Коли ти це все пишеш, ти переживаєш заново, ти бачиш всі руйнування. Нині важливо не мовчати. Ми також доносимо правду.
Творчий колектив телеканалу, а це журналісти, оператори, монтажери, ведучі, режисери, виконали титанічну роботу. У підсумку створили телепродукт, який не просто занурює у рік війни, а й націлює на перемогу, закликає не опускати руки і триматися один за одного.
Щоб створити, створити такий телевізійний продукт, треба багато часу, багато ресурсів, і технічних, ну і, звичайно, що людських ресурсів. Задіяно дуже багато в нас людей, і це дуже важко зробити таку аналітику і не просто інформацію підібрати, а треба було знайти, що і показати, тобто зібрати і розробити підбірку відео, да? Бо телебачення ми маємо щось показати, а не просто розказати. Вражають люди, гості, які до нас приходять, їхні емоції, їхні відверті почуття, висловлювання, а сльози. В нашому марафоні будуть сльози, звичайно, бо і тема така сльозлива, але й будуть моменти радості, сподівання, сподівання і надії також.
Рік тому в телеканалу М Т М були плани та ідеї на новий сезон, але повномасштабна війна геть все змінила. Довелось вчитись працювати у нових умовах, і у колективу все вийшло. Тож нині практично всі телевізійні проєкти відображають реалії воєнного сьогодення.
Головними героями стали волонтери, військові, переселенці, люди, які потребують допомоги. Наша головна мета – тримати інформаційний фронт області, боротьба з дезінформацією, інформування населення для отримання допомоги. Разом з нашими спікерами у ефірі муніципального телеканалу ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше всім нам прийти до спільної перемоги. Це головна мета медіапростору нашого міста.
Прем'єра телемарафону відбудеться двадцять четвертого лютого, початок о дванадцятій годині. Він транслюватиметься у запису з урахуванням вимог безпеки. Залишайтеся з нами. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
У Запоріжжі комунальники розпочали роботи з консервації частини будинку на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один, який зруйнувала російська ракета. З провідним, з відповідним проханням звернулися мешканці будинку, аби захистити стіни від руйнувань під час негоди. Наразі на даху вже облаштували дерев'яний каркас, який накрили плівкою. На рівні четвертого поверху встановлено дерев'яні рейки. Також треба виконати захисні роботи на інших поверхах, де це потрібно. Для їхнього виконання комунальники використовують пересувні ліси та автовишку.
Ми отримали протокольне доручення підприємства, комунальне підприємство «Запоріжжя Ремсервіс» створити так званий саркофаг. Будемо укривати плівкою всі ці отвори, котрі образувались там після ракетного удару. Тобто буде все, все закрите. Ці всі стіни будуть закриті плівкою. Буде набиватись каркас дерев'яний, а на нього вже облаштовуватись плівка. Будемо старатися, намагатись як можна скоріше все це зробити.
Запорізькі рятувальники продовжують проводити профілактичні бесіди щодо правил мінної та пожежної безпеки. Днями завітали до жителів Біленьківської територіальної громади з інтерактивною лекцією. Передусім піротехніки наголосили, категорично заборонено відвідувати місця, де велись бойові дії чи були прильоти ворожих ракет, адже там можуть бути наявні боєприпаси, що не вибухнули. При виявленні підозрілих предметів їх в жодному разі не можна чіпати, кажуть рятувальники. Акцентували увагу і на дитячій безпеці, адже окупанти не цураються мінувати навіть дитячі іграшки. Також фахівці розповіли основні правила надання домедичної допомоги та правила поводження під час обстрілів.
Дуже цікаво розповіли про мінну безпеку, надання медичної допомоги, також правила пожежної безпеки під час поводження з опалювальними приладами, як це все правильно робити, де правильно встановлювати електрогенератори. Дуже було цікаво. Дякую всім, хто приєднався до нас сьогодні.
Своєчасна вакцинація рятує життя. Про своє здоров'я слід піклуватися завжди, переконані медики. Нині актуальною залишається вакцинація від коронавірусу. Її можна зробити за місцем роботи або ж самостійно у лікарні. Як правильно імунізуватись та які вакцини наявні у лікарнях, розкажуть наші журналісти.
Внести свої дані, вказати актуальну інформацію про стан здоров'я та підписати згоду на щеплення. Саме таку процедуру проходять усі, хто вакцинується від коронавірусу. Не став винятком і Артем. Хлопець завітав до центру первинної медико-санітарної допомоги номер один, щоб зробити четверте бустерне щеплення від ковід дев'ятнадцять. Переконаний, вакцинація є вкрай важливою процедурою.
Ну, мені здається, це необхідна міра, тому що ковід він є і буде залишатися. Зараз я дивлюсь по статистиці, багато людей провакцинувалось, більше вісімдесят процентів. Тобто це необхідний захід, щоб люди, якщо захворіють, то вони в легкій формі її перенесли без якихось ускладнень.
Це підтверджують і лікарі. Попри небезпеку від неадекватного східного сусіда, турбуватися про своє здоров'я потрібно, адже ковід нікуди не подівся. Додають, багато людей зупинились на двох дозах вакцини, проте, щоб убезпечити себе, варто також робити бустерні щеплення.
За останній тиждень у місті Запоріжжя зафіксовано вісімдесят чотири випадки захворюваності на коронавірусну хворобу. сімнадцять людей було госпіталізовано, на жаль, три людини померло. Тому на сьогодні єдиним методом ефективним захисту є вакцинація. І якщо було зроблено дві вакцини, то треба робити бустерну дозу через шість-дев'ять місяців від повного курсу вакцинації.
І якщо пройшло вже три місяці від бустерної дози, то робимо четверту дозу для посилення імунної відповіді.
На сьогодні в Україні затверджена змішана система вакцинації. Це пришвидшує формування імунітету та спрощує процес проведення щеплень. Адже тим, хто вакцинувався, наприклад, коронаваком, а нині його немає в наявності, не обов'язково робити бустерні дози ним же. Імунізуватись можна будь-якою іншою вакциною, яка наявна у лікарні. Але варто пам'ятати про протипоказання.
Протипоказання є абсолютні та тимчасові. До тимчасових це відносяться гострі респіраторні вірусні захворювання. Після їх вилікування через чотирнадцять днів людина може прийти на вакцинацію. Також тимчасовим протипоказанням є перенесений ковід, тоді потрібно почекати тридцять днів і приходити на вакцинацію. До абсолютних відноситься це алергічні реакції на один з компонентів вакцини. Тобто, якщо вона була офіційно зафіксована одним з медичних представників, є відповідна документація, то людині буде протипоказана ця вакцина. Але якщо в іншій вакцині цього компоненту немає, вона може вакцинуватися іншим видом вакцини.
Якщо людина не має протипоказань, але досі не зробила бустерне щеплення, лікарі закликають зробити це якомога швидше. Вакцина не дає стовідсоткової гарантії, що ви не захворієте, проте вбереже від серйозних наслідків ковіду. Вакцинуватися можуть як дорослі, так і діти.
На сьогодні ще є вакцина для дитячого населення від п'яти років вже можна вакцинувати дітей. Тобто раніше було з дванадцяти років, наразі є від п'яти років вже. Теж на базі пунктів щеплення в кожному центрі первинної допомоги, тому ми можемо захистити ще наших маленьких дітей.
Пункти вакцинації діють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги та працюють з понеділка по п'ятницю. Зробити щеплення можна незалежно від місця проживання чи реєстрації. Переселенців вакцинують поза чергою. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
триста двадцять літрів фальсифікованого спирту у гаражі. Запорізькі правоохоронці затримали шістдесятидворічного жителя Олександрівського району. Чоловік не зміг пояснити походження ємності з речовиною та не мав на них жодних документів. Загалом вартість спирту перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Наразі правоохоронці встановлюють джерела постачання та канали збуту фальсифікату. За фактом відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує штраф від п'яти до десяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Досудове розслідування триває. Таємниці Хортиці. Музей міста за порогами національного заповідника активно готується до відновлення роботи. Тут нещодавно оновили експозицію про історію острова. Співробітники закладу кажуть, нині, коли відвідувати його територію не можна, вирішили передислокуватися у центр міста. Цих вихідних тут планують провести першу лекцію. Про що йтиметься та коли розпочне свою роботу музей, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Запоріжжя крізь віки. Поступ героїчної історії. Саме таку назву отримала нова експозиція музею за порогами. Розпочинають та завершують її реконструйованими геральдичними композиціями. За задумом музейників, вони мають піднімати бойовий дух відвідувачів. Вгорі ж є макети кораблів, які нібито пливуть сторінками історії, пов'язуючи їх в один текст. А білі пілястри, на яких встановлені скульптури, присвячені козацтву, створюють особливу атмосферу.
Створили ми також тут фотозону, можете її також побачити. Така інтерпретація відомої картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа». І наші відвідувачі зможуть там сфотографуватись.
До початку повномасштабного вторгнення у музеї працювала схожа експозиція під назвою «Де є бої, там є герої». Але після двадцять четвертого лютого працівники евакуювали найбільш цінні експонати. Для нової виставки частину з них повернули, оформили її у стилі музейного натюрморту, тобто експонати укладені в ніші та обрамлені рамами. Висвітлює експозиція добу скіфів, Київської Русі і часи козацтва. Створювали її протягом місяця.
Оскільки попередня експозиція була також на таку героїчну тематику, то, в принципі, ідея вже така, як то кажуть, риба була. Єдине, що для експозиціонерів була, ну, складність була в тому, щоб з ну, не такого атрактивного матеріалу, який був до війни, який евакуйований, створити щось цікаве для відвідувачів. Відштовхувались ми, звичайно, від експонатури.
Вже цієї суботи у музеї проведуть лекцію «Хортиця багатогранна» у новій експозиційній залі. На ній розкажуть про історію утворення острова та його значення для України і чому і нині Хортицю вважають форпостом Запорізького краю.
Ми вирішили відновити цю роботу і запустити, тому що саме острів Хортиця і саме героїчна історія – це зараз дуже важливо, і ми, як такий флагман в цій темі, Національний заповідник Хортиця, ми не можемо стояти осторонь, і ми точно відкриваємось, запускаємось і раді бачити всіх відвідувачів.
Такі лекції про історію нашого краю планують проводити щотижня. Про всі анонси заходів можна дізнатися на сторінках Національного заповідника Хортиця у соцмережах. Крім того, вже з третього березня музей за порогами знову прийматиме відвідувачів. Прийти подивитися на експонати або замовити екскурсію можна з десятої до шістнадцятої години, крім понеділка і вівторка, за адресою бульвар Центральний, три. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.